Вітаю! Одна із перших хвороб, яка починає псувати ваш виноградник, це є не мільдю і не оїдіум, а саме антракноз. Він починає розвиватися ще коли тільки брунька просинається, появляються перші 3-5 листків, і вже ваш виноград може ним бути заражений. А проявляє він себе ось так. Тобто ми бачимо сквозні дірі, по каймі по кругу така йде наче ржавчина, і листок всередині висипається. На перший погляд ця хвороба здається, що може поражати тільки листок, але насправді вона може пошкоджити як ваше суцвіття і оставити вас без урожаю, так і сам пагін. Для того, щоб такого не було, потрібно зробити обробку мідневмісними препаратами, таких як Блю Бордо, Косайт. Можна використовувати і бордовську суміш. При обробці не потрібно змішувати мідневмісні препарати із другими препаратами, а також обробку потрібно проводити під вечір або в хмарну погоду. І ще бажано, щоб не було дощу. А такий препарат, як Пергадо, працює не тільки по антракнозу, а й по мільдію. Антракноз – це рання хвороба ще й тому, що вона розвивається тоді, коли на вулиці ще холодно, плюс ідуть дощі, тобто весною. Так, ну і звичайно трішки реклами. Так, зараз я достану нашу рекламу. Це ось у нас такий кущик натчеса, це безколючкова ожина. Росте повністю без колючок, приблизно до 3 метрів. Ну, її можна обрізати, щоб вона була менша. Один год виростає пагін, на другий год він плодоносить. Ціна такого саджанця 100 гривень. Також у мене є дуже такі гарні саджанці із Каталонії. Це вона буде 5-10 у нас серпня достигати. Теж саджанці всі торічні. Також є торічні саджанці з Алвіки із других сортів. В принципі, ви можете написати мені по номеру телефону або написати на номер телефону, де є Viber. Я вам розповів, які саджанці є тогорічні. Тому що цьогорічні саджанці, ті, що замовлені, будуть висилатися середина кінець травня, а інші аж у червня, тому що їм треба ще вирости, тому що ви бачили, в якому стані знаходиться у мене рататуй. Ще він тільки надклюнувся, ще йому рости і рости. Якщо вам це відео було цікаве, поставте лайк і підписуйтесь на канал.